Як звірів поразка спіткала, в їх війську незгода настала. Зібрали військову раду. Крики без ладу. Кожен словами кожного жалить, кожен себе перед кожним лиш хвалить, кожен провину на іншого валить. Тхора одного там ніщо не печалить. Добродій Тхір до незгод не втручався. Ані у війську він не служив, ані честі в громадськім житті не зажив. Власної гідності повен озвався. Громадяни, нам час розібратись у всьому. Чому в нас невдача була у боях? Вождя не знайшлося кошу бойовому? Ні, тиранія затьмила нам шлях. Предківським давнім звичаєм владу не тим доручаєм, хто вартий того по таланту й заслузі. Ми шануємо покріпацькі, тут уродження хижацьке, там уміння розбишацьке, а в загальному становище багацьке. Отже, слухайте, друзі. Лев, як пан, всіх терзає і душить. Зубр, уже дід, ледь рогами ворушить. Ведмідь темний, що він військам скаже? Із бика було б щось, так думок не зв'яже. Славен вовк-полковник, тільки за грабунки і за суд та кривду, що вчинив ягняті. Ну а вже що лис той, інтендант. Краще, певно, й словом не згадати і не зазирати у його рахунки. Має лиш до хабарів талант. Обминем кабана, бо пан це тільки прагне жолуді трощити і залазить в багна. Спить, в поході спатиме на горе. Ну, осел покірний. Був і єсть він блазнем. Сповнило це раду всю ентузіазмом. Ладне всеньке панство дать тхору гетьманство. Гукнули разом дружно. Слава тхоре! Він, раптовим криком вражений болюче, так злякався, аж панству дав виразно чути, що від боягуза важко і дихнути. Знов гукають. В нору!
Геть, звіря смердюче! Тут нора під боком. Вліз у неї тихо, звірі покотилися від сміху, він же риє далі. Вже як опинився аж на сажень відти, каже іронічно: "Отаке буває вічно. Став би за царя я, та тхором вродився".